Доброго вечора, ми з України. Добро пожаловать на мій канал. <clears throat> Мене звати Ольга. Е, працюва... Продовжуємо з вами працювати. Так, значить, зараз ми будемо дивитися місто Олешки. Давайте до кінця року. Так, давайте будемо дивитися, тільки я не взяла мої карти. Щас, секундочку. Сіла називається дивитися. Ну. Ой. Так, місто Олешки до кінця року. Що буде відбуватися? Місто Олешки. Місто Олешки. До кінця року. Місто Олешки. До кінця року. Так, <clears throat> місто Олешки. Ну, дивіться, до кінця року поки що падають випробування. Тут, вроді би, і є карта миру, так, десятка кубків. Але, може, воно так і настане. Але тут карта е, Олешки виходять нас як жертва. Е, дуже, е, ну, ще будуть тяжкі часи. Ще будуть тяжкі часи, е, ще будуть руйнування е, від війни, від короля мечів. Ну, це воєнні. Ще будуть руйнування, можуть бути ранені. <clears throat> Ну, Олешки, тя, тяжкі часи ще є.
Чего остерегаться, Олешки, Олешки, Олешки? Чого остерігатися до тридцять першого грудня? Чого людям остерігатися, Олешки? Е, так, чого остерігатися? Магазин, дуже великих магазинів, супермаркетів, там, де водяться великі гроші, там, де стабільно водяться гроші. Стабільно, я так розумію, там, де ви проводите покупки. Тобто магазини, можливо, базари, можливо, базари. <clears throat> Чого ще остерігатися? Олешки. Олешки до Нового року, до, до тридцять першого грудня. Чого ще остерігатися людям Олешки? Опять кажу, там, де ви купляєте, там, де ви скупляєтесь, там, де є плодородія, на це підходить під магазин. І там, можливо, буде е, е, потері, можливо, буде страх. П'ятерка кубків – це, ну, сльози, сльози. Ну, я вам сказала, а це ж не означає, що ви не підете в магазин скуплятися собі поїсти. Ну, що це нам? Е, покажи мені, будь ласка, Олешки, начало січня, дві тисячі двадцять третій рок, рік, начало січня. дві тисячі двадцять третій рік, начало січня, ну, чи січень, січень, слідчого року, січень, Олешки, січень. <clears throat> Може, я прочитала це в будущем енергії? Нет, ще ні. Січень, начало січня, орки, Путін, е, десятка мечей, стріляти будуть. Королева мечей, це, це війна, це воєнні дії, але приходить до вас оцей захисник. Може, хто мої постійні глядачі, ви вже чули, да? Постійно я кажу Ієрофант, це дуже великий помічник, це дуже велика сила. І вона у вас з'являється в січні місяці, Олешки. О, бачите? І от з'являється ця сила Ієрофант, з'являється Україна слідом. Іде Україна слідом. І у вас буде шанс, туз пентаклей, у вас буде шанс в майбутньому вийти з окупації. Ну, будемо так, я надіюся, що в січні місяці. Дай Бог, щоб це було раніше, вам треба почекати трошечки. Дай Бог, дай Бог, все буде нормально і все, бачите, все, все буде добре. Все буде добре, трошки треба зачекати. Ну, ну, дивіться так, в мене на сьогоднішній день відкриваються дороги до вас в січні місяці.
Ну, поки що хотіла вас обрадувати до Нового року, але поки що я цього не бачу. Бережіть себе, бережіть там, де скупляється більшість народу, і бережіть себе там, де ви робите покупки. Якось так, мої милі. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.